Багато в кого з українців є земельні паї. Ось саме таких паїв буде стосуватися сьогоднішня тема. Бо все складається так, що ось такі паї в людей можуть просто забрати, якщо їх не встигнути приватизувати до 2025 року. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал. Завжди дуже важливі новини і сьогодні надважлива тема. Хочу попросити, ставте, будь ласка, лайки, щоб цю тему побачили якомога більше людей. Це дуже важлива тема. Про це взагалі мовчать. Дивіться, на тлі взагалі всіх цих новин, коли будуть забирати в людей землю, зараз кожна інформація просто насторожує. Ми взагалі, коли почули ось про ось цей скандальний закон, коли ось так будуть забирати в людей землю тільки тому, що комусь там десь захочеться щось там побудувати чи прокласти, чи там ще щось, і в людини без попередження, без взагалі нічого просто візьмуть і відберуть землю. І знаєте, вся зараз люба інформація, яку чуєш про землю, просто насторожує. І це не дивно, бо прийняти закон, де чітко вказано, що в людини заберуть землю, бо владі так захотілось, тобто тут нічого дивного. Отже, які земельні ділянки треба приватизувати до 2025 року? Увага! Це буде стосуватися земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Тобто це земельні паї. Ось це простими словами, так як люди між собою, скажімо так, звикли називати ці земельні ділянки, земельні паї. Зокрема, якщо вам або родичам була надана земельна ділянка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка посвідчена сертифікатом на право про право на земельну частку пай, і ви ще досі не переоформили таке право на право власності, тобто у вас немає взагалі ніяких документів, які вказують, що це земля ваша, то ось така ділянка в 2025 році буде підлягати анулюванню. Тобто така ділянка буде приєднана до земель запасу територіальної громади, де буде визнана комунальною власністю, і ви вже як землевласник не зможете зареєструвати таке право. Це, ну, я б сказала так, це взагалі несправедливо, бо дуже багато людей не знає всіх цих нюансів, і людина може, вибачте, цього не знаючи, просто втратити свою земельну ділянку.
В тому числі це стосується тих, хто є спадкоємцями таких паїв. На жаль, дуже багато людей померли, не зареєстрували за собою право власності. Так от люди, які спадкоємці, вони повинні зареєструвати таке право шляхом входження на спадщину на земельну частку паю. І після того, як війдете на таке право, вам потрібно буде звертатись в відповідні органи, щоб отримати дозвіл на розроблення технічної документації щодо відновлення меж земельної ділянки. Потім реєструєте право, і ось така земельна ділянка вже буде ваша, бо буде у вас право власності. Запам'ятайте, без права власності ви не власник. Навіть якщо якби це ваша земля, але якщо нема права власності, ви не власник. Якщо ви не приватизуєте, якщо ви цього не зробите, то з 2025 року ділянка перейде в комунальну форму власності, і ви вже в майбутньому ніяк не зможете зареєструвати своє право на землю. Якщо цей ролик був корисний, будь ласка, ставте лайки. Я хочу, щоб цей ролик побачило якомога більше людей, бо час дуже швидко минає, і людям, вибачте, зараз не до цього. Багато хто взагалі про це не знає. А хто навіть знає, може, знаєте, бути не до цього. І тому все швиденько може ось пролетіти цей час, все ось так раз, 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 людина не встигла, і все, може просто втратити землю. Будь ласка, в кого є земельні паї, приватизуйте їх до 2025 року. Інакше в майбутньому ви вже ніяк не зможете зареєструвати своє право на землю.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.